Всім доброго дня! Прислали нам на перепаковку ось такий акумулятор з ста чотирьох елементів. Попросили замінити батарейки та також замінити плату. Батарейки ми будемо заміняти на L G M двадцять шість та замінимо також плату. Ця плата на тринадцять S тридцять амперна. Я вже склеїв дані елементи, так як вони мають бути розташовані. Далі буду зварювати та приєднувати B M S плату. І так, етап зварювання у нас закінчився. Ось такі конструкції у нас вийшли. Між кожними частинами приклеїв параніт. Далі буду звар-, е, спаювати їх та приєднувати B M S плату. Ось така збірка у нас вийшла. Ми вивели штекер під зарядку, також штекер під живлення. Осталось тільки загорнути в термоусадку. Ось така збірка у нас получилась. Обгорнули ми її в синю термоусадку. На виході вийшло сорок сім і два вольта. Зараз секунду. Ось сорок сім і два. Та загальна ємкість двадцять один ампер годин.